Всім добрий вечір. Зараз хочу показати вам баню квадро 4 метри в повній комплектації. Замовив клієнт з Полтавщини. Тут додаткове побажання було це зробити таку захисну решітку на вікна. Вона зроблена з дуба. Так як баня буде стояти на дачі і щоб ніхто не проник, клієнт саме таке забажав. Як завжди, широкий такий козирьок, ступенька, топка у нас знаружі. Ось так відкривається, це піддувайло. Нагрівається баня буквально за 40 хвилин, ну максимум годину, це вже буде 80-100 градусів. Двері нашого виробництва з дубовою накладкою під ключ. Ось так вона виглядає всередині. У нас ви можете побачити такий класний дубовий стіл. Ось такі лавки. Тут може сісти, в принципі, дві людини невелика комплектації. Підвіконник, розетки вологостійкі. Унікальні такі класні підспиннички. Поличка зверху, зверху також є розетка і зліва вентиляція. З іншої сторони у нас є вся електрика, виведена на автомат. Кожна точка окремо, плюс УЗО. Це є безпека, це дуже важливо. Тут у нас вішалочка, де можна повісити курточку, будь-що вам потрібно. Ефірні масла. Ось так виглядають. І поличка для взуття. Тут у нас душова кабіна, вона вже з відром водопадом. Ось так виглядає. Тут електронагрівач з душем. Ну і, звісно, поличка, де можна поставити щось. Сама парна у нас зроблена ось таким чином. Двох'ярусні лежаки, з дубу підлога, самі лежаки, все з дубу. Зручні класні підспинники під накотом. Подивіться, як все ідеально відшліфовано. Все піднімається дуже легко та зручно. Тут у нас липова вагонка, тут йде з невеликим сучком, клієнт саме так забажав. Котел з камінням по кругу повністю і нержавіюча труба. Звісно, як завжди, гімалайська сіль у нас іде в додатковій комплектації, для того, щоб ви отримували максимальну насолоду. Ну і така декоративна решітка на нашу люстру. Тому дзвоніть нам, пишіть в інстаграмі, ми зробимо для вас найкращу баню для вашої сім'ї, де ви зможете паритись, відпочивати, пити чай та набиратися нової енергії та сил. Тому ми раді будемо зробити для вас найкращу баню.